Вівсянка – один із найкорисніших і універсальних варіантів сніданку, якому щодня довіряють мільйони людей у всьому світі. Але чи знаєте ви, що неправильне вживання вівсянки може призвести до втрати більшості її переваг і навіть негативно вплинути на ваше здоров'я? Це правда. Кілька, здавалося б, нешкідливих звичок при приготуванні або вживанні вівсянки можуть ненавмисно знизити поживну цінність цього продукту, навіть не усвідомлюючи цього. Чи виберете ви правильні продукти для поєднання з вівсянкою? Чи правильно ви готуєте його, щоб зберегти поживні речовини? І найголовніше, чи уникаєте ви поширених помилок, які можуть перетворити хорошу їжу на не дуже? У цьому відео «Вібрації здоров'я» розповість вам про десять поширених помилок, які люди роблять під час вживання вівсянки, чому вони можуть бути шкідливими та прості способи їх виправити, щоб ви могли отримати максимальну віддачу від цього дивовижного продукту. Але перш ніж ми почнемо, приділіть кілька хвилин, щоб дізнатися, чому вівсянка вважається суперпродуктом для будь-якого віку. Ви можете бути здивовані деякими його перевагами, про які ніколи раніше не чули. Якщо це ваш перший візит на канал Health Vibes, ласкаво просимо до нашої спільноти здорового способу життя. Не забудьте поставити лайк відео, підписатися на канал і включити дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити наш майбутній контент про харчування та оздоровлення. А звідки ви дивитеся це відео? Поділіться своєю країною чи містом у коментарях нижче, щоб ми могли відчути себе більш пов'язаними та краще пізнати один одного. Дивовижна користь вівсянки чудово підходить для здоров'я серця. Вівсянка – справжній супутник здорового серця, а її користь виходить далеко за рамки просто смачного сніданку. Однією з найбільш вражаючих якостей вівсянки є її здатність знижувати рівень холестерину Л П Н Щ, також відомого як поганий холестерин. Це відбувається завдяки клітковині бета-глюкан, що міститься у вівсянні, яка зв'язується з холестерином у травній системі, допомагаючи виводити його з організму замість того, щоб дозволити йому потрапити в кров. Знижуючи рівень холестерину Л П Н Ш, вівсянка значно допомагає зменшити ризик накопичення бляшок в артеріях, що є основним фактором серцево-судинних захворювань. Але це ще не все. Вівсянка також покращує кровообіг, зменшуючи запалення в стінках кровоносних судин, роблячи артерії більш гнучкими та здоровими. Поєднання зниження рівня холестерину та покращення кровотоку робить вівсянку потужним союзником у запобіганні серцево-судинним захворюванням, інсультам та іншим серцево-судинним проблемам. Включення вівсянки в щоденний раціон є простим, але дуже ефективним способом захистити серце і підтримати довгострокове здоров'я серцево-судинної системи. Багатий розчинною клітковиною, особливо бета-глюкан. Вівсянка є чудовим джерелом розчинної клітковини, особливо типу бета-глюкану, який забезпечує багато значних переваг для здоров'я. Бета-глюкан творить чудеса в організмі, утворюючи желеподібну речовину в травному тракті. Ця желеподібна речовина допомагає зменшити всмоктування холестерину Л П Н Щ або поганого холестерину у кров. Як наслідок, вівсянка стає здоровим вибором для серця, особливо для тих, хто хоче покращити здоров'я серцево-судинної системи. Мало того, бета-глюкан допомагає стабілізувати рівень цукру в крові, що робить вівсянку чудовим варіантом для людей з діабетом або для тих, хто хоче уникнути спаду енергії протягом дня. Крім того, ця потужна клітковина підтримує травну систему, живлячи корисні бактерії в кишечнику, що допомагає підтримувати здорову мікробіоту кишечника. Завдяки своїй здатності покращувати здоров'я серця, регулювати рівень цукру в крові та підтримувати травлення, бета-глюкан робить вівсянку справжнім чемпіоном у харчуванні. Ваш організм завжди буде вдячний за це. Багатий корисними речовинами. Вівсянка – це поживна їжа, яка допомагає почати день здоровим способом. Він містить різноманітні важливі вітаміни та мінерали, які допомагають вашому організму функціонувати ефективніше. Наприклад, вівсянка багата магнієм, який важливий для роботи м'язів і нервової системи. Він також містить залізо, важливий мінерал, який допомагає транспортувати кисень у крові. Вівсянка містить цинк, мінерал, який зміцнює імунну систему, і вітаміни групи В, які відіграють важливу роль у виробництві енергії та підтримці здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Що ще краще, вівсянка від природи низькокалорійна, тому ви отримуєте поживну їжу без споживання додаткової енергії. Незалежно від того, чи хочете ви підживити своє тіло на наступний день, чи просто насолодитися повноцінним сніданком, вівсянка пропонує ідеальний баланс поживних речовин, щоб зберегти вас здоровими та енергійними. Не буде перебільшенням сказати, що вівсянка – це справді суперфуд, покращує травлення. Вівсянка є чудовим вибором для підтримки травлення та загального здоров'я кишечника. Завдяки високому вмісту клітковини, особливо розчинної клітковини бета-глюкану, вівсянка відіграє важливу роль у підтримці здорової травної системи. Цей тип клітковини діє як пребіотик, живлячи корисні бактерії в кишечнику.
що допомагає збалансувати кишковий мікробіом, який є ключовим фактором травлення та загального здоров'я. Крім того, нерозчинна клітковина у вівсянці додає об'єм стільця, допомагаючи запобігти та полегшити запор, дозволяючи їжі більш гладко проходити через травний тракт. Регулярне вживання вівсянки також може допомогти зменшити здуття живота та покращити комфорт травлення. Живлячи корисні бактерії та підтримуючи регулярне випорожнення, вівсянка допомагає підтримувати здоровішу та ефективнішу травну систему. Незалежно від того, чи хочете ви полегшити дискомфорт у травленні, чи просто підтримувати хороше здоров'я кишечника щодня, вівсянка залишається природним і ефективним рішенням і смачним способом підтримувати свою травну систему в найкращому стані. Підтримує контроль ваги. Вівсянка є ефективним засобом для контролю ваги завдяки високому вмісту клітковини, особливо бета-глюкану, типу розчинної клітковини. Цей тип клітковини допомагає уповільнити процес травлення, роблячи вас ситими на більш тривалий період і знижуючи ризик переїдання. Завдяки своїй здатності поступово вивільняти енергію, вівсянка допомагає контролювати почуття голоду і обмежує раптову тягу, яка часто є причиною нездорових перекусів. Вівсянка має низький глікемічний індекс, що означає, що вона забезпечує стабільну енергію без стрибків і падінь рівня цукру в крові, які можуть спровокувати бажання їсти. Тому вівсянка є чудовим вибором для тих, хто хоче контролювати споживання калорій здоровим способом, залишаючись ситим і задоволеним протягом дня. Незалежно від того, чи намагаєтеся ви схуднути, чи просто підтримувати поточну вагу, вівсянка завжди є поживним і ситним варіантом, який підтримує ваші цілі. Завдяки своїй здатності зберігати вас ситими та енергійними, вівсянка є простим, але ефективним доповненням до будь-якої збалансованої дієти, допомагає контролювати рівень цукру в крові. Якщо ви хочете контролювати рівень цукру в крові, вівсянка є дуже хорошим вибором. Розчинна клітковина у вівсянці, особливо бета-глюкан, допомагає уповільнити травлення та засвоєння вуглеводів, що, у свою чергу, допомагає запобігти стрибкам цукру в крові. Як наслідок, вівсянка є підходящим варіантом не тільки для людей з діабетом, але й для всіх, хто хоче підтримувати стабільний рівень енергії протягом дня. Дозволяючи глюкозі поступово надходити в кров, вівсянка допомагає уникнути втоми та енергетичних спадів, які часто виникають після солодких або оброблених сніданків. Крім того, клітковина у вівсянці також допомагає підвищити чутливість до інсуліну, що важливо для підтримки стабільного рівня цукру в крові в довгостроковій перспективі. Ви можете поєднувати вівсянку з білком або корисними жирами, такими як горіхи або насіння, щоб посилити її вплив на стабілізацію рівня цукру в крові, асатанев.
Незалежно від того, чи керуєте ви захворюванням, чи просто хочете відчувати себе більш збалансованим щодня, вівсянка залишається надійним і безпечним джерелом енергії, яке підтримує загальне метаболічне здоров'я, може знизити ризик астми у дітей. Раннє введення вівсянки в раціон дитини може зіграти важливу роль у зниженні ризику астми. Дослідження показали, що поживні речовини та клітковина у вівсянці можуть допомогти зміцнити імунну систему дитини, зменшуючи запалення в дихальних шляхах – два ключові фактори профілактики астми. Раннє введення цільнозернових продуктів, таких як вівсянка, також може допомогти покращити функцію легенів і зменшити хрипи, які є поширеною ранньою ознакою астми. Крім того, вівсянка є м'яким і легкозасвоюваним продуктом, що робить її дуже придатною для маленьких дітей, які переходять з молока на тверду їжу. Додавання вівсянки до раціону дитини забезпечує поживний варіант, який підтримує загальне здоров'я дихальних шляхів. Хоча вівсянка може не повністю виключити ризик астми, це природний і простий спосіб дати дітям більш здоровий старт у житті, що робить її цінним доповненням до будь-якої дитячої дієти. Підтримує здоров'я шкіри. Вівсянка не тільки корисна для внутрішнього здоров'я, але й чудовий природний союзник для вашої шкіри. Можливо, ви чули, що вівсянка використовується для заспокоєння роздратованої шкіри. Це пов'язано з тим, що вівсянка містить такі сполуки, як афентраміди та сапоніни, які мають природну протизапальну та очищувальну дію властивості. Ці сполуки допомагають заспокоїти такі захворювання, як екзема, висип і сухість шкіри, зменшуючи почервоніння та подразнення. Однак користь вівсянки не обмежується зовнішнім застосуванням. Вживання вівсянки також може покращити вашу шкіру зсередини. Антиоксиданти та поживні речовини, що містяться у вівсянці, такі як цинк і вітаміни групи В, допомагають відновлювати шкіру, боротися із запаленнями та живити здорову сяючу шкіру. Крім того, клітковина у вівсянці допомагає регулювати рівень цукру в крові, що може зменшити появу прищів, спричинену гормональним дисбалансом. Незалежно від того, чи використовуєте ви вівсянку зовнішньо, чи включаєте її у свій раціон, це природний та ефективний спосіб живити та захищати вашу шкіру, зберігаючи її здоровою, яскравою та сяючою. Багатий антиоксидантами. Вівсянка містить безліч потужних антиоксидантів, включаючи унікальну групу сполук під назвою афентраміди, які приносять значну користь для здоров'я. Афентраміди відомі своїми протизапальними властивостями, допомагаючи зменшити запалення в організмі, ключовий фактор у запобіганні хронічним захворюванням, таким як серцево-судинні захворювання.
Ці антиоксиданти також відіграють важливу роль у покращенні кровообігу, збільшуючи вироблення оксиду азоту, речовини, яка допомагає розслабити та пом'якшити стінки кровоносних судин. Поліпшення кровообігу не тільки приносить користь серцю, але й підтримує загальну функцію серцево-судинної системи. Крім того, антиоксиданти у вівсянці допомагають боротися з окислювальним стресом, викликаним вільними радикалами, які є винуватцями пошкодження клітин і прискорення старіння. Завдяки своїй здатності зменшувати запалення, покращувати кровотік і захищати клітини, антиоксиданти у вівсянці роблять її ідеальним продуктом для здорової для серця дієти. Включення вівсянки у вашу щоденну їжу – це простий, але ефективний спосіб отримати цінні переваги цієї унікальної групи антиоксидантів і підтримати довгострокове здоров'я. Універсальний і простий у приготуванні. Однією з найбільших переваг вівсянки є її неймовірна універсальність і простота приготування. Незалежно від того, віддаєте ви перевагу солодким чи солоним стравам, вівсянка служить ідеальною основою для створення різноманітних страв. Ви можете посипати зверху свіжими фруктами, такими як банани, полуниця або яблука, щоб додати природну солодкість і додаткову дозу вітамінів. Щоб додати текстуру та поживні речовини, ви можете посипати горіхи, насіння або трохи горіхового масла. Якщо ви віддаєте перевагу солоним смакам, спробуйте додати яйце, зварене не круто, авокадо або злегка обсмажені овочі для ситної та збалансованої страви. Вівсянка також готується швидко і просто. Ви можете приготувати його на плиті, в мікрохвильовій печі або замочити на ніч для варіанту без приготування. Завдяки своїй адаптивності вівсянка підходить для будь-якого часу доби, від сніданку до вечері. Завдяки нескінченним комбінаціям вівсянка діє як полотно для кулінарної творчості, пропонуючи різноманітність, користь для здоров'я та довгострокове задоволення. Тепер, коли ви розумієте, чому вівсянка така дивовижна, переконайтеся, що ви ненавмисно не випустили всі її переваги. Ось десять помилок, яких слід уникати при вживанні вівсянки. І повірте, деякі з них можуть вас здивувати. Помилка перша – додавати занадто багато цукру. Почнемо з найпоширенішої помилки – додавання занадто великої кількості цукру в миску з вівсянкою. Невелика солодкість може зробити страву приємнішою, але якщо ви додасте занадто багато цукру, сиропу або солодких начинок, це корисне блюдо може швидко перетворитися на висококалорійний, менш поживний десерт. Регулярне споживання великої кількості цукру може призвести до серйозних ризиків для здоров'я, таких як збільшення ваги, резистентність до інсуліну та підвищений ризик розвитку діабету два типу.
Крім того, надмірне споживання цукру може підвищити рівень тригліцеридів у крові та викликати запалення в організмі, що сприяє проблемам із серцем. Початок дня з солодкої їжі також може спричинити стрибок рівня цукру в крові з подальшим падінням, що незабаром призведе до втоми та голоду. Щоб уникнути цих ризиків, вибирайте натуральні підсолоджувачі, такі як свіжі фрукти, які також містять вітаміни та клітковину. Посипте корицею, щоб підсилити смак без додавання калорій. Контролюючи споживання цукру, ви гарантуєте, що ваша вівсянка залишиться по-справжньому здоровою та поживною їжею. Помилка друга – використання ароматизованих вівсяних пластівців швидкого приготування. Вибір попередньо ароматизованих пакетиків вівса швидкого приготування може заощадити час, але це вибір, який може негативно вплинути на ваше здоров'я. Ці продукти часто містять прихований цукор, штучні ароматизатори та непотрібні добавки, які забирають природну користь вівса. Замість того, щоб забезпечувати справжнє харчування, ви годуєте свій організм великою кількістю порожніх калорій з мінімальною поживною цінністю та хімічними речовинами, які не приносять жодної значущої користі для здоров'я. З часом ці добавки можуть сприяти запаленню та порушити природний баланс організму. Ароматизований овес швидкого приготування також, як правило, не має клітковини та природної текстури звичайного вівса, що означає, що він залишає відчуття ситості та більш схильний до перекусів незабаром після їжі. Хороша новина полягає в тому, що приготувати вівсянку самостійно так само швидко і набагато корисніше. Почніть зі звичайного вівса, а потім прикрасьте миску свіжими фруктами, жменею горіхів або посипкою кориці. Таким чином ви контролюєте інгредієнти та насолоджуєтеся стравою, яка є одночасно смачною та поживною. Помилка третя. Пропуск білка. Пропуск білка при вживанні вівсянки є поширеною помилкою, яка може залишити вас незадоволеними та голодними незабаром після їжі. Хоча вівсянка містить багато корисних вуглеводів і клітковини, їй не вистачає білка, ключового інгредієнта для створення збалансованого та ситного сніданку. Без білка ваше тіло швидше перетравлює вуглеводи, що може спричинити стрибок, а потім швидке падіння рівня цукру в крові, що призведе до втоми, зниження енергії та бажання нездорових закусок пізніше. У довгостроковій перспективі постійна нестача білка у ваших стравах може вплинути на підтримку м'язової маси, швидкість метаболізму та загальний рівень енергії протягом дня. Щоб уникнути цього, поєднуйте вівсянку з джерелом білка, таким як горіхи, насіння, грецький йогурт або варені яйця. Додавання білка допомагає уповільнити травлення, довше зберігає ситість і забезпечує необхідні поживні речовини, необхідні вашому організму, щоб залишатися енергійним і бадьорим протягом дня. Помилка четверта – переїдання. Хоча вівсянка є здоровою їжею, вживання її в надмірних кількостях все одно може призвести до деяких небажаних наслідків для здоров'я. Вівсянка містить багато клітковини, але якщо вживати її занадто великими порціями, особливо в поєднанні з калорійними начинками, такими як горіхове масло, сухофрукти або підсолоджувачі, ви можете споживати більше калорій, ніж потрібно вашому організму. З часом це може призвести до збільшення ваги, навіть якщо ви їсте щось, що прийнято вважати здоровим. Крім того, вживання занадто великої кількості вівсянки за один раз може викликати дискомфорт у травленні, такий як здуття живота та гази, оскільки ваше тіло намагається переробити велику кількість клітковини за один раз. Фахівці рекомендують приблизно півсклянки сухого геркулесу на порцію. Як тільки вони приготуються, ця кількість збільшується і утворює ситне і збалансоване блюдо. Щоб зробити вівсянку більш ситною без надмірного споживання калорій, додайте свіжі фрукти, фрукти, невелику жменю насіння або горіхів. Контроль порцій є ключем до насолоди всіма перевагами вівсянки без ризику надмірного споживання калорій. Помилка п'ята – не замочувати вівсяні пластівці. Чи знаєте ви, що вівсянка містить фітинову кислоту, сполуку, яка може перешкоджати здатності вашого організму засвоювати важливі мінерали, такі як залізо, цинк і кальцій? Фітинова кислота є природним консервантом, який міститься в багатьох зернових культурах. Однак, якщо ви їсте вівсянку регулярно без належної підготовки, ваше тіло може засвоїти менше цих важливих поживних речовин. З часом це може призвести до дефіциту поживних речовин, особливо якщо у вашому раціоні часто присутня вівсянка. Хороша новина полягає в тому, що просте замочування вівсянки на ніч може мінімізувати цю проблему простим і ефективним способом. Замочування вівсянки допомагає розщеплювати фітинову кислоту, яка покращує засвоєння поживних речовин. Він також пом'якшує вівсянку, полегшуючи її перетравлення та допомагаючи зменшити здуття живота та дискомфорт після їжі. Фахівці рекомендують замочувати вівсянку у воді або молоці не менше ніж на вісім годин перед вживанням, щоб оптимізувати харчування і поліпшити травлення. Помилка шоста. Вживання недовареної вівсянки. Вживання недовареної вівсянки на перший погляд може здатися нешкідливим, Але насправді це може викликати дискомфорт у травленні. Вівсянка містить тип клітковини під назвою бета-глюкан, який дуже корисний. Однак, якщо вівсянка не повністю приготована, цей тип клітковини стає важчим для перетравлення і може викликати такі симптоми, як здуття живота, спазми в животі, відчуття тяжкості або дискомфорту. Крім того, недоварена вівсянка має жувальну тверду текстуру, що робить страву менш апетитною та складнішою для засвоєння організмом. Правильне варіння вівсянки пом'якшує її структуру, полегшуючи його перетравлення та дозволяючи організму краще засвоювати поживні речовини, такі як клітковина, вітаміни та мінерали. Фахівці рекомендують варити вівсянку до м'якості і кремоподібного стану, будь то приготування на плиті, в мікрохвильовій печі або замочування на ніч. Коли вівсянка приготовлена правильно, її не тільки приємніше їсти, але вона й допомагає травній системі працювати більш злагоджено. Помилка сьома – перетравлення вівсянки. З іншого боку, переварювання вівсянки також може перетворити поживну страву в несмачну кашоподібну масу. Коли вівсянку варять занадто довго або з занадто великою кількістю води, вона втрачає свою природну текстуру і стає занадто м'якою. Це знижує задоволення від прийому їжі. Мало того, травлення може призвести до надмірного розщеплення вівсянки, що може зменшити її здатність зберігати ситість протягом більш тривалого періоду. Ключ до ідеальної миски вівсянки – варити, поки вона не стане м'якою та кремовою, але все ще зберігає легку природну жувальність. Це не тільки покращує текстуру, але й зберігає поживну цінність, роблячи вашу їжу більш ситною та насиченою. Фахівці рекомендують дотримуватися інструкції з приготування на упаковці та регулювати час залежно від свого смаку, будь то приготування на плиті чи в мікрохвильовій печі. Ретельне спостереження під час приготування їжі – це найпростіший спосіб переконатися, що ваша вівсянка буде смачною та збалансованою щоразу, коли ви її їсте. Помилка восьма. Використання неправильної рідини. Використання неправильного типу рідини для приготування вівсянки може значно вплинути на текстуру та смак страви. Багато людей вважають за краще готувати вівсянку на молоці, сподіваючись на більш кремовий результат. Однак це часто призводить до густої липкої консистенції, яка робить вівсянку менш приємною. Це пов'язано з тим, що білки в молоці реагують з крохмалем у вівсянці при нагріванні, створюючи густу і липку суміш.
Щоб цього уникнути, фахівці рекомендують спочатку варити вівсянку на воді. Вода допомагає вівсянці належним чином розм'якшитися, не стаючи липкою, і ви можете додати молоко пізніше, якщо хочете отримати більш вершковий смак. Коли вівсянка вариться на воді, вона м'якше вивільняє свої природні крохмалі та не розвиває липку текстуру, яка часто виникає при варінні безпосередньо в молоці. Коли вівсянка повністю звариться і стане м'якою, ви можете перемішати молоко або рослинне молоко в кінці для однорідного кремового покриття. Цей простий метод не тільки покращує текстуру, але і дозволяє молоку рівномірно змішуватися з вівсянкою, покращуючи смак без шкоди для комфорту та консистенції. За допомогою цієї маленької хитрощі ви щоразу насолоджуватиметеся ідеально приготованою вершковою вівсяною кашею. Помилка дев'ята. Пропуск солі. Думаєте, сіль у вівсянці не потрібна? Подумайте ще раз. Пропуск солі під час приготування вівсянки є поширеною помилкою, яка може зробити вашу страву несмачною та позбавленою смаку, незалежно від того, скільки начинок ви додасте. Лише щіпки солі під час приготування достатньо, щоб підкреслити природний смак вівсянки, збалансувати тонку солодкість інших інгредієнтів і покращити загальний смак, особливо якщо додати фрукти, горіхи або мед. Без солі вівсянка може мати плоский одновимірний смак, що робить її менш приємною для вживання. Головне використовувати, головне використовувати лише невелику щіпку, достатньо, щоб посилити смак, не ставши стравою солоною. Сіль додавайте на початку варіння, щоб вона рівномірно розчинилася і проникла у вівсянку, поки вона розм'якшиться. Цей простий крок зробить вашу вівсянку смачнішою, збалансованішою та набагато приємнішою. Помилка десята. Покладатися виключно на вівсянку. Нарешті, не покладайтеся на вівсянку як на єдину основну страву щодня. Хоча вівсянка є поживною їжею, багатою клітковиною, вітамінами та мінералами, вона не забезпечує всіх поживних речовин, необхідних вашому організму для підтримки довгострокового здоров'я. Якщо ви їсте вівсянку безперервно протягом тривалого періоду, у вас може розвинутися дефіцит важливих поживних речовин, особливо білка, корисних жирів, вітаміну бе дванадцять, заліза, поживних речовин, які зазвичай містяться в інших групах продуктів. Щоб підтримувати збалансоване і повноцінне харчування, слід поєднувати вівсянку з безліччю інших продуктів. Наприклад, додайте свіжі фрукти, щоб збільшити споживання вітамінів. Включайте горіхи або насіння для отримання корисних жирів. Поєднуйте з вареними яйцями або йогуртом, щоб додати білок до інших прийомів їжі протягом дня.
Обов'язково включайте овочі, нежирні джерела білка, такі як курка, риба, тофу та інші цільнозернові продукти. Вівсянка – відмінна відправна точка, але різноманітність – запорука по-справжньому здорового і гармонійного харчування. І це все на сьогодні. Вівсянка – це не просто сніданок, це справжній суперфуд, якщо його правильно приготувати. Уникаючи поширених помилок, про які ми щойно говорили, ви зможете повністю максимізувати переваги вівса, створюючи смачні та поживні страви щодня. Від способів приготування до вибору правильних інгредієнтів, лише кілька невеликих змін можуть мати велике значення для вашого загального здоров'я. Тепер ваша черга. Ви допустили якусь із цих помилок, чи у вас є власні поради щодо ідеальної миски вівсянки? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Давайте вчитися і жити здоровіше разом, крок за кроком. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися на канал Health Vibes. Ваш канал із практичними, науково обґрунтованими порадами щодо харчування та оздоровлення для повсякденного життя. Готові покращити свої харчові звички? Перегляньте рекомендовані відео нижче і до зустрічі в наступному епізоді.